Ну, я думаю, що це був як самолёт. Потім гугухнуло і все.
Ми були далі там у нас, отам от примерно, отам, тільки на той стороні. У нас така там комната детська, і ми були в детській. Прилетіло щось, ми не чули. Ми не чули, що воно прилетіло. Чуємо в хаті дим. Дим смердить у хаті. От, хорошо, що дітвори вдома немає. А тут сусідка, сусідку забрала скора, дуже поранило її. От, оце отак. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито, он ями поробилося. Отут ми були в дитській, а он окно побило там. Вискочило.
Все, я вас услышал. Я вас понял.
Все.